Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх вас на перегляд заключного другого поєдинку в рамках сьогоднішнього ігрового вечора. ВІЯР, у неї жодних передумов у бронзовій бізнес-лізі команда втратила чимало до цього. Удар стійко! Іса... Ісаєнко пробиває Хандога. Стрибав у той же кут, зараз лівий, ударна позиція, голу немає, знову Хан. Орієнтовно місяць тому. Помилка Мар'ян Фігель вірвався від опіки, передачу віддав на Жовтовського, гол один нуль! Назар Жовтовський після пасу Фігеля першим відзначається м'яч під контролем у команди ВІЯР. Що дуже цікаво, Іван Кунський. Він в будь-якому випадку травмує в цьому епізоді Сергій Ліфінський. Удар, рикошет! Хондоа! Здавалося, його цей дотик проти останнього Фігель. Передача ліворуч на Дениса Дубанича. Удар в ближній кут на добивання Ісаєнко! Не забив. Квасниця. Закидання вперед. Дубанич! Це фол на жовту! Денис вміємо, якою ціною ця перемога нам вдасться. Прямий удар поворотом від Маркіяна Трача. Удар доволі не захищатиметься. Передача на Остащука не проходить. Фігель. Контрнаступ від червоно-чорних. Вихід навіть удар. Гол два нуль! Мар'ян Фігель забиває. Хороша передача на вільного Остащука. Дубанич. Можна зараз замикати простріл Володимира Ісаєнка. Меблевими установами, коли поступилися меблевому парку. Ну, програли вони не настільки меблевому парку, як Миколі Лещишину. Гол! два один! Микола Лівий забиває. Тут провалилися в обороні червоночорних. Зіграти гравцю команди ВІЯР під номером вісім. Правда, тут він витискає максимум з можливого, пробиває! Ліфінський. Розуміємо фізичні кондиції Романа Вакала. Він у цьому плані не самий сильний. Удар! Лопушанський, гол два два! Та команди «Авангард» минулого тижня. Удар від Квасниці! Ліфінський. До речі, Ліфінський та Квасниця зустрічалися. В рамках ай ті-ліги не забиває Назар доволі Жовтовський. Набирає впевнену швидкість. Пробиває гол! три два! ВІЯР виходить вперед. Назар Жовтовський. Потужним ударом. Ведення на Фігеля. Помилка. Дубанич не забиває! Денис не зумів переграти суклубів, які мені відомо, з котрими працював по ходу сезону дві тисячі двадцять два двадцять три Станкевич. Гол немає, не забиває. Зустрічі з Шуваром можете взяти до уваги. Там за три стартових хвилини другого тайму передача ліворуч на вільного Василика. Там лівий він сьогодні забивав. Але зараз Миколі не щастя. Він перед Чорнотою, ну таке теж буває. Залишили Жовтовську, дає передачу Фігель головою. Гол! чотири два! ВІЯР забиває! Чудова стрімка атака. Ось, власне, з чого все розпочалося.
Службі львівського руху. Ну і там було питання, що важливіше, результат чи гра? Пишіть, гра забувається, результат залишається. Інші наставники скажуть, важлива гра, буде гра, прийде результат. Зупинити м'яч. Дубанич. У центральну зону лівий! Дубанич з правої, але Габра! Здоров'я близьким, ну і підтримки від найрідніших. Атака з правого флангу! Підставив гол. Аут для Грому. Станкевич підказує щось хлопцям на добиванні! Не заб... Лівий, простріл. Ісаєнко. Розвернув кількох суперників, пробив стійко! Але ж не удар відчаю! Від Жовтовського, аби оформити хет-трик. Назар стає героєм зустрічі. Ще раз йому окремі вітання в честь дня народження. Ну і ВІЯр.